Це наш центр. Сюди нажимаємо в домофон. Тут можна залишити візочки та дитячий транспорт. Взуття залишаємо тут. Всередину заходимо без взуття. Верхній одяг можна залишити тут. Зона очікування, а також ігрова зона. Зона рецепції, можна випити гарячої смачної кави. Ігрова кімната, де мама може прийти і самостійно погратися з малюком. Також тут приймають логопеди, психологи, проходять індивідуальні заняття з англійської мови. Ванна кімната, тут проходить плавання з малюками. А тут можна посушити голову малючку після плавання. Тут проходять йога, йога для вагітних, також курс підготовки до пологів, розвивашки, англійська мова, заняття з ритміки і бейбі-фітнесом. Тут проходить дитячий масаж, а також масаж для дорослих. Помийна зона, тут можна помити ручки мамі і малючку разом. Туалет, є накладка на унітаз, а також горщик для маленьких. Селфі-зона. Можна зробити селфі та відмітити нас в інстаграмі.